Знаєте компанію, яка ще не з Прокредитбанком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте 2000 гривень. Подробиці під відео.
Друзі, так, нагадаю про наш збір на безпілотний розвідувальний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Всі реквізити в описі до цього відео. Як на мене, інтриги навколо України, такі політологічні інтриги розгортаються і медійні також. Не без впливу закордонних медіа. На зв'язку з нами Микола Давидюк, політолог. Пане Миколо, радий вас вітати в ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Британське видання The Guardian опублікувало матеріал, в якому йдеться про те, що адміністрація Білого дому намагалась налагодити контакти з екс-головнокомандувачем Валерієм Залужним після загострення стосунків з президентом Зеленським. У матеріалі навіть стверджується, що в березні 2025 року Залужний нібито відмовився контактувати з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом, який, за даними видання The Guardian, шукав альтернативу в лапках, це так сказано в статті, проблемному Зеленському. Пане Миколо, ми з вами знаємо, що подібні прийоми можуть коштувати політичної кар'єри тому, хто кидає виклик діючому президентові в Україні. Ну, так склалась, така наша традиція політична, так би мовити. Пам'ятаєте, Трамп свого часу наїжджав на Зеленського, називав його диктатором, що звучало дико, тому що справжній диктатор, всі знають, де знаходиться, і перебуває, і тримає Росію в руках вже 25 років, по суті справи. Ну, але це було. Потім, правда, Трамп відійшов від такої риторики, звичайно. Але, на вашу думку, американці могли шукати таким чином заміну Зеленському?
Я думаю, що могли. Я думаю, що зараз навіть після відмови Залужного вони в інших людях її шукають. От, і, можливо, деякі інші політики, чи, бо я знаю, деякі люди з парламенту, які там є, то вони набиваються на зустріч до Трампа і продають себе, і купують там різні релігійні лобійські історії, щоб потрапити, зустрітися, обняти. Мінімум 3 лідера є в парламенті, які намагались потрапити до Трампа.
Можемо їх назвати?
Ну, от, але єдине...
Микола, можемо їх озвучити?
Ну, це буде, можливо, трошки <laughs> некоректно, але я думаю, що ми самі їх ще побачимо. Це, скажімо так, лідери старого покоління, лідери партій, лідери, яких ми бачили добрий десяток, а то й два десятки років в українському парламенті, в українському політикумі. Ось ті виходили і намагалися і через Манафорта, і через різні, як я вже казав, релігійні лобійські організації. От, але є й люди, яким, ось тут точно не буду казати прізвище, на кого теж команда Трампа виходила і теж пропонувала зустрітись. Я, правда, не знаю, що вони відповіли. Можливо, Вони так само порядно, як Залужний, поступили, типу, не грати в політичні ігри собі на користь, а більше думати про єдність і цілісність держави, навіть там на зло своїй політичній історії, так? Ну от, а не знаю, що вони відповіли. Ну, The Guardian пише, що Залужний відповів ні, за цих людей не знаю. От, але і дійсно в кулуарах було, що Залужний не захотів, дипломатично відмовив американцям, що, мовляв, є президент, комунікуйте з ним. От, Залужний відповідає за дипломатію, військову справу в Британії, а не в Сполучених Штатах. От, але команда Трампа не покидає такі можливості, я знаю, з деякими іншими людьми теж контактую.
Та, ну ви заінтригували. Я розумію, хто двоє, міркую над тим, хто ж третій.
А другий хлопчик – це той, який очолює одну проросійську партію.
Микола.
Вони по лінії Манафорта виходили, так.
Навіть ось так. Та, я зрозумів.
Так.
Слухайте, після відмови Валерія Залужного брати участь в цьому, а як ви думаєте, Залужний себе зберіг як перспективний політик і потенційний кандидат в президенти?
Ну, я думаю, що він в будь-якому випадку залишається в серцях українців. Українці пам'ятають, що творилося в 22-му році, і що робили Збройні Сили України. І ті стратегії Залужного, і по контрнаступу, і по звільненню Херсона, і по обороні Києва, і по багатьох інших історіях. І те, що пише Guardian, що він пропонував вводити воєнний стан ще до початку війни, тобто більш таку серйозну підготовку. От, але і знову ж таки, те, що пише The Guardian, йому до честі, що він це ніколи не використовував там в своїх якихось там медійних історіях, він не входив в політичні чвари. От. А я думаю, що він залишається просто в серцях українців. Ну, він може піти на вибори, може не піти, але в людей буде просто банальна людська вдячність за ту роботу, яку він робив, за яку роботу робили власне Збройні Сили України. І знову ж для війни він був неочікуваним відкриттям. Тобто на той час людина, яка тільки півроку була на посаді, ще толком всі ж його не знали. Я навіть пам'ятаю перші інтерв'ю, там в тому числі в Яніни Соколової, не всі розуміли, хто це і який масштаб цієї людини. Ну, призначили нового головнокомандувача, то й призначили. Але коли почалась війна, і от справжній козак розкрився якраз тоді, коли напали на країну, ось тоді з'явилася дійсно ця повага, ця любов, от, шана і вдячність. І я думаю, що ось ця історія, вона якраз таки будується на тому, що його не розцінюють по політичних заявах, бо, знову ж таки, в політику він не грає, явно, типу, займається своїм. Ну от, і навіть ця стаття, це ж видно, що це журналістський інтерес, коли журналісти самі пишуть, бо там почали з'являтися якісь вкиди, там почали з'являтися якісь історії. Ну от, і журналісти там в Британії вирішили написати. То тут люди не розцінюють його, типу, там, з точки зору політика, швидше вони розцінюють як народного героя, який дійсно був корисний для держави в той момент. Як проекцію майбутнього його теж розглядають, і що його можуть бачити в тому числі політиком. От, але, знову ж таки, піде, не піде, у нас же ж кожні вибори дуже часто це питання задається, і не завжди політики, які хочуть бачити, йдуть. Тут, я думаю, що це буде персональне рішення самого Залужного, знову ж таки, він військовий, от, вольові рішення якраз таки військових в крові. От, тому він сам буде його приймати, я не знаю, там, з ким він буде радитись, не буде радитись, але це буде виключно його історія. От, а зараз ми бачимо, що запит на нього точно є. І те, що він робив до цього, от, воно як мінімум запит населення, ну, точно не збило.
Відчувається ваша симпатія до пана Залужного. А скажіть, ви сказали, що от розкрився справжній козак, а я згадав, що у козаків тричі на гетьманство запрошували. Треба було відмовлятися двічі, так? А вже на третій раз, коли громада прийшла, вже, значить, треба було цю булаву піднімати, зрозуміло. А що ви думаєте, а Залужний не втратив в тому, що погодився поїхати в Британію амбасадором?
Ну, я думаю, що він же ж не приймав рішення щодо свого звільнення чи залишення на посаді. От, але, типу, як військовий розумів, що в нього його корисність може бути в рази більше, якщо він буде знаходитись на відповідальній посаді. Тим більше, що він випускник в тому числі університету, академії, де в нього одна зі спеціальностей, це одна з його вищих освіт була якраз таки міжнародні відносини. От, і Острозька академія якраз дала йому гарну освіту, тому я думаю, що, скажімо так, було б неправильно не скористатися цією можливістю, тому що його суперсила, зрозуміло, що це якраз таки управління великими кількостями військових стратегій, людей, ресурсу. От. І зараз ми бачимо, що дійсно він з цією роботою справляється, він робить її. Гірше було б, якби він взагалі нічим не був зайнятий. Так? От, зрозуміло, що кращий сценарій, якби він <laughs> залишився на тій посаді, на якій він знаходився. От, але навіть зберігаючи все рівно певні впливи, тому що ми бачимо, що на його ім'я йдуть там дуже великі, серйозні впливові і інституції, і люди, тому що він зараз в світі один з дійсно там стратегів війни. І НАТО консультується, і там великі країни консультуються, тому що немає у всіх досвіду такої війни. В нього є. І він бачив цей досвід успішний, країна вистояла, прапор зберегли. Ну, от, і він дійсно зміг зробити ще на той час не таким великим ресурсом, тому що Захід тоді ще цього ресурсу не давав, він зміг зробити цей результат. Відповідно, він як прапор, під який можна залучати ресурс в країну. От, і тому мені здається, що теж це не вплинуло. Так, ну, знову ж таки, теж як ми оцінюємо, з точки зору якоїсь там політичної історії, вона все рівно на паузі. З точки зору історії Військової, ну так, якби йому дозволили залишитися і займати ту посаду, яку він займав, чи, наприклад, хоча б як Шмигалю, типу, ну окей, не відповідаєш за все, відповідаєш там за Донбас, да, там, чи там відповідаєш там за Крим. Ну, от зрозуміло, що тоді можна було б там розвернутися і показати всі свої таланти, всі свої можливості, всі технологічні винаходи, тому що ми бачимо, що вони були, і стіна дронів придумана при ньому, і багато інших речей. Ну, от, і ці наземні дрони, вони ж теж в них були там свої плани. Ну, от, але вони не реалізувалися. От, тому якби дозволили все те, що там мав в одній голові головнокомандуючий, реалізував би по окремо взятому напрямку, зрозуміло, що у нас був би прорив і, типу, була б там краща ситуація. От, але в випадку, якщо аналізувати політичному, ну, знову ж таки, якщо він не піде, тоді всі ці <laughs> аналізи будуть взагалі ні про що і ні для чого. В військовому те, що його відправили на Туманний Альбіон, ми точно втратили. От, і я думаю, що він теж розуміє, що як військовий він, ну, типу, більш ефективний, ніж дипломат. Хоча як дипломат він теж багато чого зробив. От, але, знову ж таки, там геній розкривається якраз таки в тому напрямку, де людина найкраще себе почуває, проявляє, до чого він готувався все життя. Так? Якщо читати його книгу, то видно, що там з раннього дитинства він мріяв бути військовим. Він для цього вчився в академії, він для цього працював, він для цього ріс по цій кар'єрній драбині. І от прийшов той момент, коли потрібно було все реалізувати. Він почав реалізовувати. Тому переїзд в Лондон, зрозуміло, що був не по своїй волі і, ну, напевно, краще, щоб він був тут. Але, знову ж таки, це вже минуле і це така <laughs> інша історія.
Але дисертація в Академії Ківалова багатьох здивувала. Чи це дрібниці?
Дивіться, я думаю, що ми зараз намагаємося критикувати його за якісь речі.
Та ні, хіба це ми критикуємо?
Ну, в Усика є дисертація за час війни.
Це ми ще й навіть і не починали, пане Микола.
Ні, я просто про те, що ну є, типу, знову ж, у нас є люди, які мільярди вкрали за час війни, і ми про них навіть не говоримо ні слова. От, а тут піднімаємо, що дисертація. Просто, щоб теж в якийсь момент там, критикуючи окремо взяті моменти, ми, типу, як там, з водою дитину не виплеснули. От, ну, знову ж таки, я тут дисертацію не читав, тому, можливо, я там не той коментатор, який міг би давати їй оцінку. От, але те, що він проживав певний час в Одесі, і те, що він навчався в Одесі, якраз таки військова академія, ну, як мінімум, прив'язка до регіону, до міста в нього точно є.
Знаєте, я думаю, що говоримо про тих, хто мільярди, ймовірно, вкрали. Тут питання в тому, що ми то говоримо. А, знаєте, кажуть, собака гавкає, караван іде, на жаль. В цьому проблема.
Караван краде, да, це правда.
<laughs> Караван краде, так. Ось. Але я думаю, що і з цим впораємося, зрештою. Це такий у нас еволюційний процес.
100%, 100%, 100%.
Але говоримо. Мені здається, що ніхто не мовчить. Ну, я не скажу ніхто. За всіх не можна говорити.
Дивіться, і це добре, бо Це добре, тому що якби в першу чергу ви, журналісти, перестали говорити, і решта країни про це не говорила і не хотіла це слухати, то ми вже б давно перестали отримати західну допомогу, і тут була б Росія. Тому що якраз таки вільні медіа, інститут свободи слова – це єдине, що дає нашій країні зараз ось той надійний місток з західними країнами, які можуть казати, да, там демократія. Там демократія, вони навіть з корупцією в війну борються, і НАБУ і САП вийшли, відстояли, і преса говорить, і все відбувається, і це справжня демократія. Заберіть пресу, і вже через півроку нам перестануть давати гроші, тому що скажуть, все, демократія там завершилась. Тому, насправді, це треба критикувати, з цим треба боротися. Ну от, але державні інституції повинні, і політики, в першу чергу, повинні помагати пресі якраз таки ці кейси доводити до логічного завершення. Бо виходить, що преса робить розслідування, а потім вже коли мільйони людей кричать і гримають на владу, що давайте щось робіть, ну кажуть, ну добре, вже діватись нема куди, будемо, відправимо в суд. І хай там та справа, значить, підвісне на роки, а потім тихенько відпустимо. Да, у нас є ж свіженький кейс пана Чернишова. Де пан Чернишов? Здавалось би, да? Журналісти зробили все. Чи державні інституції зробили все? Дуже виглядає, що державні інституції для держави зробили нічого, але все, або поки що майже все, розуміючи, як там зараз відбувається ситуація, то майже все зробили для Чернишова, і в нього все буде добре. І він буде в Європі, а наша країна не факт.
Але ви знаєте, пане Миколо, для такої узагальненої картини, але факт той, що Олексій Чернишов не потрапив до нового складу уряду, а йому, як вам відомо, йому ж прогнозували там дуже високі посади. Це теж результат діяльності громадянського суспільства і медіа, мені здається. Так він ще недостатній.
Так, а якби ця ситуація сталася, наприклад, в Британії, про яку ми сьогодні говоримо, то ця людина була б у в'язниці. Все те саме сталося з таким же самим міністром, і воно потім дійшло б до того, що людина відповідала перед законом, бо суди працюють, бо, знову ж таки, в них нема тих антикорупційних органів в тому виді, в якому вони є в нас, типу, такому напівекспериментальному і напівреформованому, в них є просто класичні органи, які працюють, там поліція. Ну, от, і вони, власне, закривають всі ці питання.
Це так.
От, нас поки що воно не доходить, поки що залишається ця велика BBC-шна, да, спортивна рибалка, ловим рибу, випускаємо рибу, ловим рибу, випускаємо рибу. Ну, комусь це приносить задоволення, країні це явно не приносить користі, тому що ці корупціонери могли би бути конфіскованими, а самі проводили прекрасно час в центрі Києва, десь неподалік від заводу «Артем», натякаючи просто на Лук'яновське СІЗО.
Так. Так, звісно. Ну що ж, працюємо далі, правда. Як в Британії кажуть, step by step. Далі буде.
100%, 100%.
100%.
В Британії кажуть, щоб виростити гарний газон, треба 300 років його поливати, і буде гарний газон.
У нас немає цього часу. Реально немає. Нам значно швидше треба рухатись.
<laughs> Ну, але ми вже підібрались до мойсеївських 40 років, нас вже 34, нам, дивіться, нам ще одна президентська каденція і все. І ми вже євреї, які вийдуть з пустелі, просвітлені, без рабів, без тих поколінь, які пам'ятають рабство, і ми вже будемо просто просвітлено будувати технологічно свою країну.
Ви знаєте, я коли говорив про собак, які гавкають, так от легендарний ректор Інституту журналістики Анатолій Москаленко нас так і вчив, що журналістика – це сторожовий пес демократії.
Та, watchdoги.
Слухайте, повертаючись, власне кажучи, до цієї шайби, яку вкинули в гру щодо Залужного, Зеленського, а чи не є це відлунням з такого недалекого минулого, коли, пам'ятаєте, в адміністрації Трампа підхопили, я вважаю, проросійський наратив про те, що вибори треба проводити, а потім змінили, мені здається, свою позицію, ну, якби переосмислили, що насправді зараз в стані війни провести вибори – це дуже проблематично. І от нібито на сьогодні питання виборів в Україні якби знято з такого політичного порядку денного. Я не чув якогось зауважень від наших партнерів останнім часом. Чи я помиляюсь, ця опція залишається активною?
Із того, що я бачу, влада до виборів готова, і президентських, і парламентських. Просто не всім депутатам про це кажуть, тому що не всіх їх будуть брати на цей новий човен. Друге, я знаю, що навіть підготували такий сценарій, що, можливо, якщо в рамках переговорів дійде до того, що треба буде проводити референдум, а таке теж обговорюється, як мінімум нашими і ворогами, і партнерами в рамках цих перемовин, то сказали, що якщо буде референдум, то давайте під референдум а разом і місцеві вибори проведемо. От. А стоїть все рівно питання, яке залежить від переговорів і загалом від ходу війни, президентські вибори. Росіяни нагнітають нелегітимність президента України. Україна це відкидає і правильно робить, тому що не ним, і те, що сьогодні Сибіга сказав, не їм точно говорити, легітимний в нас хто ні, там взагалі чоловік майже 3 десятки років не обирався. Ну от передали булаву від КГБ і олігархів і поїхав, типу, на ній кататися. Тому їм точно не нам розказувати, що буде, але якщо дійсно буде певний процес мирного врегулювання, ну, росіяни хочуть, щоб до підписання було, американці там взагалі кажуть просто, щоб вибори були, вони кажуть, до підписання, після, неважливо. Українці теж хочуть, наприклад, щоб було спочатку підписання, ну, теж хочуть вибори, кома, але, типу, після підписання, кажуть, коли вже все завершиться, тоді спокійно в своїй, власне, українській хаті проведемо, значить, наведемо порядок і підведемо результати. Тому що українці кажуть, що якщо проводити вибори між, умовно, зупинкою вогню, перемир'ям і миром, ну от, а в різній послідовності, так, то тоді можуть бути великі маніпуляції, маніпулювати страхом, обстрілами, типу, там ще, типу, не буде свободи слова, типу, там марафон.
От, а от якщо вже завершиться, тоді давайте вже проводити, і тоді будемо виписувати чеки вдячності або невдячності тим, хто, власне, політику проводив. От, і тому зараз є три різних сторони, знову ж таки, домінуюча – це Україна, сторона, до якої можемо прислухатися, це Штати. От, і сторона, до якої точно ні за яких умов не треба прислухатися, це, зрозуміло, що Російська Федерація, яка виступає агресором на нашій території, тому ні поради, коли проводити вибори, ні поради, типу, щодо гарантій безпеки, від них ми приймати точно з вами не будемо. От, але влада повністю готова, і з того, що я бачу, просто не всіх посвячують в ці плани, головні задачі, от, вони вже вирішені, і там і закон, і команда, і кампанія, і офіси, і бек-офіси, ну, тобто все, що треба, все готове. Підозрюю, знову ж таки, я не бачив, не знаю, мені не казали, але підозрюю, що і фінансові ресурси заготовлені. Тобто вони готові, для них чим раніше вони будуть знати, тим швидше вони стартануть і запустять процеси, а там будуть регулювати, чи це буде там повноцінна кампанія, чи неповноцінна кампанія, закон точно змінять під парламентську кампанію. Ну, тобто це все там готово, вони готові точно. Партнери вголос не говорять, бо не хочуть на нас тиснути європейські. Трампу не з руки після підписання ресурсної угоди. От, але в будь-якому випадку ця річ все рівно залишається. Про неї зараз не говорять публічно, але на зустрічах її обговорювали. Я знаю, що наша сторона сказала навіть росіянам Мединському в Стамбулі, що готові проводити. От, мені таку історію поділилися.
Ну от перед ким не треба звітувати, так це точно перед Мединським, мені здається.
Ну, як мінімум, росіянам показали, що ми не боїмося провести вибори, типу, і знову ж таки, це прозвучало і в Білому домі, от, що ми готові провести вибори. Це насправді нормальний меседж в тому плані, що в Штатах мається на увазі, тому що нас звинувачили в диктатурі. Ви бачите, що це ж був такий віддзеркалений овальний кабінет. Якщо тоді сварилися, а де піджак, а ти диктатор, то зараз Зеленський приїхав там в своїй формі там цього піджака, от, а журналіст, який його атакував, вибачився. Так само ми. Ви нас диктаторами звинувачили, а ми кажемо, а ми готові вибори.
Миколо, маємо просто завершувати. Маємо завершувати.
Так.
Та. Взагалі гарантії безпеки від Росії – це як, знаєте, російське православ'я головного мозку, відверто кажучи.
100%, 100%.
Але скажіть, будь ласка, ось на цей політичний човен, чи влада зробила висновки з попереднього набору на політичний човен, тому що декого, там, деяка частина тих, кого набирали, просто даруйте, будь ласка, здриснули з країни як таргани. Один Артем Дмитрук чого вартий, та? Який, до речі, в Британії, якщо я не помиляюсь, перебуває. А скажіть коротко, чи зробили вони висновки з цього?
Дивіться, думаю, що ні. Насправді лояльність все рівно дорожча, ніж професіоналізм.
От, на чесність часто ніхто не дивиться. Головне – це лояльність, близькість, знайомства. Поки що ось це залишається в фаворі. Ну і друге, те, що ви кажете, багато хто втікав, багато хто крав, хто буде за це нести персональну політичну відповідальність. Хтось же їх брав, хтось же повинен за це відповідати.
Це сумно, це правда сумно. Я розумію, що помилки можуть бути, але ж треба робити висновки, якось вчитись, ну бодай на власних помилках. Микола Давидюк з нами був, шановні, на зв'язку, політолог. Вдячний за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. До наступної зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.